Всім привіт! Мене звати Oleksii Antonenko, і ви на каналі Oleksii Antonenko Тревел. Я до вас з останніми новинами по Черкащині. Вчора під час крайньої повітряної тривоги на Черкащині було чутно вибухи. Це сталося після 23 години. Значить, 23:25 було оголошено повітряну тривогу по всій Черкащині, і буквально там через декілька хвилин чутно було звуки вибухів. Ви знаєте, я особисто чув один звук, так гепнуло, що аж стекла затрусилися. От, отак от. Давай же ж, після цього давай же ж дивитися вікна, що ж де, все тихо, все спокійно, слава Богу, все цей. Відкриваю пабліки, заходжу в Фейсбук, там в інші соцмережі, читаю, що увага, на Черкащині чутно вибухи, працюють сили протиповітряної оборони, атака ворога з повітря. Отака от ситуація. І про це повідомив голова військової обласної адміністрації Ігор Табурець. От. Тож, слава ЗСУ, слава військам протиповітряної оборони. Дуже вам дякую, хлопці. Все буде Україна.